Всім мої вітання. Це знову Free Space «Вільний простір» і це програма «Пирятин Інформ Освіта». Сьогодні в нас 23 лютого, ми вже у святковому настрої. Я дуже рада, що сьогодні до нас завітала в громадську організацію «Жіночі ініціативи» пані Наталія. Наталія, привіт!
Привіт!
Дуже гарна сьогодні. Така чарівна, красива. І, мабуть, прийшла ти не просто <laughs> прийшла показатися, яка ти гарна, а ще й новини нам принесла. Будеш про них розповідати?
Звичайно, буду, але хочу уточнити, сьогодні не 23 лютого, а всього-навсього 23 грудня. Ви живете на 2 місяці наперед.
О! <laughs> Наталія, ну, ти знаєш, у мене інколи таке буває, коли я поспішаю жити чомусь. Да, я перепрошую ще раз наших глядачів. Це канал Free Space, Вільний простір, і сьогодні в нас 23 грудня, і ми готуємось до новорічних свят. І в нас пані Наталія Журенко, ведуча програми «Пирятин Інформ Освіта». Наталія, розповідай, з якими новинами ти прийшла до нас сьогодні.
В світлі рішень серпневої конференції педагогічних працівників вчителів Пирятинської спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6 впроваджують в практику роботи нові форми і методи. Як ви знаєте, на базі 10-11 класів в нашій школі існує профільна школа, де учні здобувають професію медичної сестри по догляду за хворими. З метою розширення світогляду та мотивації учнів в рамках розбудови нової школи 16 грудня учні 11 класів стали учасниками практичних занять лабораторії Духа. Учні групи ознайомилися з технологією проведення внутрішньовенної ін'єкції в умовах зберігання біологічного матеріалу. Вчитель Хрупко Наталія Васильівна продемонструвала, як робляться подібні інфекції. Вже починаючи з початкових класів, вчителі створюють умови для вільної реалізації природних здібностей і можливостей учнів через захист власноруч створених проєктів з різних предметів. Так, учні 3 А класу підготували і презентували проекти з курсу «Основи здоров'я», які ви зараз бачите, да, Ірино?
Да, я демонструю все, Наталія.
Діти різнопланово переконували своїх однокласників про негативний вплив куріння і алкоголю на дитячий організм. Плакати, малюнки і презентації допомагали підготувати батьки та інші члени родини учнів.
Виступаючи з гордістю, висловлювали не лише свої власні думки, а й погляди своєї сім'ї. Саме через культуру сім'ї ми намагаємось формувати морально-духовні цінності учнів. І як результат роботи кожен отримав оцінку із високим балом. А оце ви вже бачите наступна акція, яка проходила у нас минулого понеділка в нашій школі, акція «Тепло дитячих сердець». Кожному учневі, вчителю, чи то комусь, хто потрапив цей день в школу, прикріплювали символ любові, червоне сердечко. Воно нагадувало про те, що кожна людина, незалежно від віку, повинна пам'ятати, що треба кожного дня ділитися своєю любов'ю і добротою з іншими, і тільки тоді світ буде веселковим, а життя принесе радість. Ось такі сердечки були подаровані вчителям, саме ось ви бачите фотографії вчителів нашої школи. Дуже добре, дуже піднімає настрій саме на початку робочого тижня і на початку робочого дня.
Так. Наталія, я побачила сердечки і також згадала, що в мене десь є сердечко. Зараз <laughs> під час ефіру спробую його знайти. Я коли була у Нижньому Новгороді, це було в червні місяці, також мені подарували було червоне сердечко. От поки ви демонструєте, я спробую десь його розшукати. Ось, знайшла. І я вам зараз покажу. Дивіться, в мене яке сердечко є гарне від моїх колег. І згадала колег із Росії. Так, і наступна фотографія я вже бачу.
Так, цього ж дня в школі відбулася виставка дитячих вишиванок, малесеньких та мамусиних та бабусиних рушників та інших виробів голки-чарівниці. Кожна родина спробувала поділитися своїми шедеврами та чарівними витворами мистецтва. Ви бачите, які гарні фотографії, які гарні вироби підготували знову ж таки учні від 1 до 11 класу. В залежності, звичайно, від віку, вироби відрізняються один від одного, але кожен вклав часточку своєї душі
Угу.
в ці вироби.
Да, вироби різноманітні. А, Наталія, до речі, хотіла запитати, а чи є у вас при школі гурток вишивки, чи то іншого якийсь гурток творчості?
Є гурток, да, гурток, в який ходять учні початкових класів, середніх класів. Я знаю, що керує цим гуртком Лимар Тетяна Володимирівна.
О, я ось побачила така гарна вишивка ось з українською символікою.
А ще ви побачите, от далі гортайте, побачите, яку цікавий вироб зробила
Ага. Угу.
учениця 3 А класу. Не знаю, чи буде його видно.
Ну, зараз, зважаючи на таку політичну ситуацію, яка є зараз в нашій країні, ось якраз до української символіки якесь таке особливе ставлення. Тому бачу так гарно у вас такі насправді гарні дуже роботи. Це бачу вже діти в вишитих сорочках українських. Ну, взагалі я бачу, що у вашій школі дуже часто діти одягаються якраз в український одяг. От дивлюсь, да, дуже багато ви.
Да, саме в українські сорочки проводимо дуже багато різних заходів.
Да, от українські сорочки. Так, я продовжую. У нас, нагадаю, що це у нас прямий ефір, ось виникають деякі перебій з інтернетом. Ось я намагаюся все-таки продовжувати показ виробів, бо вони направду дуже красиві. Інколи вибиває в нас інтернет, таке буває. Але ми продовжуємо наш ефір.
Ну і поки ви настраюєте наші фотографії, я хочу розповісти вам в програмі сьогодні ще про одну відмінність нашої школи від шкіл Пирятинщини, а саме про музей народознавства і побуту України, який діє в нашій школі. Музей започаткували українські філологи ще у 80-х роках ХХ століття. Проходив час, музей поповнювався все новими експонатами і у 2006 році отримав офіційну реєстрацію як музей при закладі освіти. На сьогоднішній день в музеї близько 500 експонатів. Це, знову ж таки, український національний одяг, знаряддя праці, предмети побуту, кераміки і вишивки. На жаль, я не бачу фотографій. Ось, якраз з'явилися фотографії.
Да, я зараз демонструю фотографії.
Дуже цікаво те, що деякі експонати цього музею не тільки 20-го, ще й 19-го століття. Наскільки вони старі, наскільки вони цікаві і наскільки гарно, що кожна дитина може його не тільки побачити, але, ви знаєте, початківці такі, що їм хочеться все і потрогати ще. Ми горді тим, що маємо такий музей, адже це не тільки збереження історії, культури, традицій, звичаїв українського народу, а й національно-патріотичне виховання школярів.
При музеї діє краєзнавчий гурток. Пригадуєте, в одній із програм ми говорили про те, що є безкоштовні гуртки, на які ходять діти, для того, щоб покращити своє навчання. Так от, один із таких гуртків є і краєзнавчий, який очолює вчитель історії Бражник Ольга Михайлівна. Гуртківці об'єднали пошуковий загін «Фенікс», займаються збором матеріалів про минуле нашого краю, постійно оновлюють експозиції музею, проводять екскурсії. От ви якраз бачите, екскурсія була, першачки наші маленькі ходили на екскурсію в музей. Оформляють нові стенди, стелажі, а також відбуваються зустрічі із ветеранами праці Великої Вітчизняної війни. Пріоритетним напрямком роботи гуртківців є збір матеріалів з історії школи, зустрічі з ветеранами педагогічної ниви. Діти охоче вступають в гурток і стають справжніми шукачами матеріалів з історії рідного краю. Дуже багато фотографій саме в першій програмі, коли я розповідала про історію школи, саме були взяті із музею нашої школи. Отже, в умовах розбудови нової школи ми намагаємося надавати дитині можливість для саморозвитку. Життя школярів повинно бути різноманітним. І от ви бачите і відвідання музеїв, знову, знайомлення із традиціями історичними. І, звичайно ж, не тільки повинно бути цікавим, а ще й веселим. Тому минулої середи, 18 грудня, пройшов цікавий захід, спортивне свято «Новорічні пригоди Снігової королеви». В ньому взяли участь учні третіх класів. От ви бачите команди, це команда 3 А класу. Не знаю, показували ви чи ні, команду 3 Б класу. А, ось вони саме.
Я демонструю зараз фотографії.
Так, розпочалися змагання традиційно. Кожний клас представив свою команду. А далі юні спортсмени допомагали Герді знайти і повернути додому її брата Кая, якого вкрала Снігова королева і заховала у своєму замку. Для цього діти брали участь в різних конкурсах. Вони відгадували загадки, долали льодові тунелі, скакали на оленях, прикрашали новорічні ялинки, розносили телеграми лісовим мешканцям. Подорож вдалася на славу, всі дійшли до фіналу. І як у кожній казці перемогла дружба і підтримка друзів. От ви бачите, у нас ще і команди підтримки готували танці. Це була команда 3 А, Б, а ось перед вами фотографії з 3 А класу.
Угу.
От так цікаво проходять у нас змагання і уроки фізичної культури в третіх класах.
Так, є таке.
Знову ви бачите команду 3 А класу.
Да. І група підтримки на місці.
Ну, і група підтримки 3 Б.
Дуже добре, коли є можливість проводити такі заходи. І для дітей це цікаво. І для вчителів, я думаю, також <laughs> це цікаво, коли не тільки уроки.
І набагато. І ви знаєте, після таких змагань дійсно здружується клас, клас стає як одне ціле, це набагато допомагає згуртувати клас, ніж якісь розповіді в класі за партами. От ви бачите саме, як змагалися учні, які конкурси проходили.
Так, у нас знову якісь є невеличкі перебої з інтернетом, але я буду вірити і надіятися, що все наші глядачі побачать. Зараз, до речі, у нас є глядачі, які дивляться нас у прямому ефірі. <clears throat> І хочу ще раз нагадати, поки ви переглядаєте фото, що ми транслюємося в режимі онлайн на каналі Free Space «Вільний простір». Також нас можна подивитися в запису. Ми є в усіх соцмережах доступних в Однокласниках, ВКонтакті, Фейсбуці, на Gmail, Гуглі. Тобто шукайте нас. Так, і знову бачу шосту школу.
Ну і наступне повідомлення, да, стосується майбутніх першачків.
<laughs>
А тепер відкласти просимо справи, слухайте уважно тати й мами. Листики перегортає календар і незабаром донька, син, школяр. Із дитсадком попрощається в весняну пору, а далі де навчатися, яку вибрати школу. По вулиці Гагаріна, серед беріз довкола, у місті розташована шоста школа. Гарно весь учнівський колектив, гостинно весь учнівський колектив чекає і приймає першачків. І раді будемо бачити в співпраці ще й батьків. Щодня зустрічають школярів старші други, вчителі. Просторі світлі класи обладнано сучасно, спортивний і тренажерний зал щодня також чекає. І двері навстіж відчиня тим, хто про здоров'я дбає. Окрім уроків, справ багато. Вміємо дружно відпочивати, збирає пісенька дзвінка дітей усіх на свято. Багато різних конкурсів, призів також багато. У класах тепло й затишно, стоять рівненько парти і навчаються за ними майбутні таланти. Що ж, чекаємо серед них побачити діток нових. До зустрічі у дружнім колі, до зустрічі у шостій школі.
Так, да. <clears throat> Дякую, Наталія. І наскільки я зрозуміла, вже така традиція, що останні наші ефіри ви закінчуєте якраз цим цікавим віршем, який закликаєте батьків, які ще не вирішили, в яку ж саме школу віддати свого найкращого, найдорожчого, найулюбленішого <laughs> хлопчика чи дівчинку, в яку школу віддати своє чадо, то у вас, дивіться, у вас є нагода прийти саме в шосту школу. І саме вчитель початкових класів пані Наталія Журенко кожного тижня приходить і розповідає нам, що ж відбувається цікавого в Пирятинській школі номер 6. Дякую вам дуже, Наталія, дякую за те, що ви прийшли до нас. Я знаю, що ви зараз знаходитесь на лікарняному, але навіть це не стало перешкодою для того, щоб ви прийшли і поділилися з нами такою цікавою інформацією. Ну і, пані Наталя, декілька слів про те, що ж ми дізнаємося зовсім скоро. Що буде найближчим часом відбуватися.
На наступному тижні я хочу розповісти про те свято, яке наближається, але вже всі і діти, і дорослі ждуть новорічних свят. У нас дуже багато проходить різних виставок, конкурсів. У нас відбулося в п'ятницю свято Миколайчика, про яке вам я розповім на наступному тижні, як відбуваються новорічні ранки. Я теж намагатимуся вам на наступному тижні розповісти. Ну і як школа закінчує перший семестр і які плани на те, як вони будуть відпочивати на зимових канікулах.
Дякую, дякую ще раз вам, Наталія. І для наших глядачів, для тих, хто дивиться нас в прямому ефірі, для тих, хто буде дивитися нас вже в запису, хочу сказати ще раз, що ми транслюємось на каналі Free Space Вільний простір. Ось я вам ще раз його демонструю. У нас є канал свій. Він так само називається Free Space Вільний простір. Знаходьте нас, підписуйтесь, ось прямий ефір, зараз я вам все демонструю. Не так швидко це виходить, бо з інтернет інколи бувають деякі технічні проблеми. Але дивіться, ми на каналі Free Space Вільний простір. Заходьте, підписуйтесь, і ви будете знати про те, чим живуть освітяни Пирятинщини, а також про інші новини, які відбуваються в місті Пирятині. Дуже ще раз дякую пані Наталі за те, що прийшла до нас, розказала про новини. І будемо прощатися. Дякую ще раз всім і до побачення, до нових зустрічей.
До побачення, до нових зустрічей.